Пальців піднімайтесь до рук, підключайте ноги, потім все тіло. Маєте вийти на тремтіння всьому тілу. Вправу робити 4 хвилини. Уявіть, мене має трясти 4 хвилини. <laughs> І це складне завдання в якійсь мірі. Отже, треба стати ось так. Ноги поставити на ширині плечей, руки опустити по швах. Реально, я руку змушую тремтіти. Усім нагадую, що я маю по завданню тремтіти 4 хвилини. Ну, я думаю,